Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми, звісно, поговоримо про книжки, але про що саме? Сьогодні ми розглянемо мою книжкову поличку, тому що багато блогерів кажуть, в мене двісті книжок, в мене сто книжок. Я, як пишуть в книжках, поняття зеленого не маю, скільки в мене книжок, по-перше. По-друге, скільки моїх книжок, тому що в мене є книжки з книгарні, в мене є якісь запозичені книжки, а також мені цікаво, скільки в мене прочитаних книжок і скільки не прочитаних. Але перед тим, як ми почнемо з вами, я хочу поділитися радісною новиною. У нас сто три підписника на каналі! У-у-у! І в честь цього я вам казала, що буде розіграш, і я не збрехала. Я не з таких людей, я не з такої сім'ї. І ми будемо розігрувати, ми, це я, ми починаємо з кінця. Кріс Вітекер, трилер року. Я її читала, здається, я вам розповідала. Дуже класна книжка. Там неочікувана кінцівка, тому що ти таки читаєш, читаєш, а все незрозуміло, хто ж там, хто ж, хто ж, хто ж там все натворив. А воно потім бац, і так стається. Але не про це зараз, ви маєте самі дізнатися, що там сталося. Умови розіграшу. Я довго думала, як це правильно зробити, тому що я ніколи в житті нічого не розігрувала. Так от, що я придумала? По-перше, правило номер один. Я потім ще це якось пропишу, постараюся максимально оформити, щоб вам було комфортно. Правило перше. Підписатися на канал. Звісно. Звісно, підписатися на канал. Е, правило друге. Залишити коментар. Написати коментар від семи слів. Не забуваємо, коментар від семи слів. Далі. Так як мені треба якось вас ідентифікувати і потім розігрувати серед вас, трошки треба заморочитися, так скажемо. Я вирішила, що хочу попросити вас, хто приймає участь в розіграші, хто хоче виграти цю прекрасну книжечку «Трилер року», треба буде виставити сторіс, в сторіс відмітити мене, мою інстаграм-сторіночку і посилання на мій ютуб канал. Таким чином я побачу, що ви приймаєте участь в розіграші і будете серед учасників. Сподіваюсь, що я пояснила все максимально просто. Якщо що, пишіть питання. А ми, власне, переходимо до поличок. І першою книжечкою у нас є книга з тиші, «Звабливі речі, приємного читання від тиші». Сподіваюся, що воно там сфокусується вам гарненько і буде видно. Я її ще не розпаковувала, тому що мені дуже подобається, як воно запаковано. Тому відкриваємо разом з вами. Сподіваюся, що я натиснула на запис. Може перевірити? Надо перевірити. Натиснула. Молодець. Сьогодні без годинника, просто чогось годинник не хоче підключатися до камери. О!
Це просто дуже гарна книжка. Ох, яка вона велика. От такі в нас, от такі звабливі речі. Подивіться, який зріз. Ну, якби просто. Дивіться, яка вона велика. Це рідна мова. Пам-пам-пам. І це в нас перша книжка, яка мною не прочитана. Відправляється, я тут собі буду розкладати і потім буду підводити підсумки, що прочитане, а що ні. Їде сюди. Не прочитана. У мене дуже багато англійських книжок, я їх часто купую на Почайні, бо там продаються вживані книжки, вони недорогі, але вони класні, тому зараз будемо дивитися. А, так, така, от така, ой. От така невеличка стопочка англійських стосик, правильно казати, стосик англійських, англійських книжок. Перша книжка The Boy Butterfly with the Butterfly Mind подарувала Аня. Все хорошо, все добре. Подарувала Аня, вона ще не прочитана. Сесилія Ахерн, тримайте себе в руках. Сесилія Ахерн, хочу вам сказати, що вона теж не прочитана. Thanks for the memories. Before I go to sleep. Прочитана. Дуже класний трилер, рекомендую. Є фільм. Чесно, фільм не додивилася, тому що я зрозуміла, що там а, основні моменти змінили, і я така, м-м, книжка краще. Прочитана. Serious Kiss. Така підліткова романтична історія. Прочитана. Сільвія Дей Passion for the Game. Колись купила на Почайні, а може навіть в секонді. Колись я купляла книжки на секонд-хенді і за дуже маленькі гроші, але вона не прочитана. Йде сюди. І Zombie Survival Guide. Неочікувано мені Аня подарувала книжку про те, як вижити під час зомбі, під час зомбі-апокаліпсису. Ще її не читала. Їдемо далі розвантажувати мої полички. І тут в нас беремо не так багато, щоб, щоб на цей раз нічого не падало. Отак от. Трейсі Вульф, Опір, прочитана мною. Іра мені надала її, за що я їй дуже вдячна. Іра мій букділер. Прочитана, іде сюди. Поки в нас стопочка прочитаних і непрочитаних трошки відрізняється. Пан п'ятдесят сім. Прочитана. Дружина між нами. Леся мені обіцяла феєрверк, не моя книжка, не прочитана ще. Леся, це моя дворідна сестра, ви всі про неї вже знаєте, хто дивиться постійно мої відео. Вона мені теж дає книжки почитати, вона теж мій книжковий дилер. Не прочитана. Блиск я зараз, я зараз в процесі. Дуже гарна книжка. Зараз в процесі, але складний переклад, і там такий перший розділ, що ти потім такий oh my God. Вона в процесі, кладемо її там, де в процесі. Наступний стосик з трьох книжок виглядає отак. От танці з кістками.
Медичний трилер. Ух, прочитано. Востаннє, коли я збрехала. Знов мені дала почитати Іра, але я її ще не читала. Вона в мене от в найближчих планах. В найближчих планах в мене Блиск, Звабливі речі і востаннє, коли я збрехала. Тому що, чесно, на мене трошки тиснуть книги, не мої. Знаєте, я маю їх віддати, і тому я така, вони на мене тиснуть, і плюс я беру книги в, в книгарні, і я така, господи, як всі, все встигнути. Не прочитано. Так, Незриме життя Аді Лерю. Любов, любов, любов. Дуже класна книжка, дуже класна історія, вона незвична, ви ніде таке не читали, і мені здається, що і я таке ніде не читала. Дуже раджу. Тепла, добра, місцями не дуже. Наступна партія. Нора Робертс і її пробудження. Спадщина драконового серця. Це книжечка в нас знову від Лесі. Леся мені дала її почитати. Сказала, що Настя, вау, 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 знову дракони. Сподіваємося, що ці дракони підкорять моє серце, а не як четверте крило. Не прочитано. Ой, далі Лагідна війна. Лагідна війна, боже, як я її обожнюю просто. Ця книга, вона неймовірна, вона просто фантастична. Я, я в захваті. Прочитайте цю книгу, я отак, я отак готова вам показувати. Прочитайте, це дуже класна історія, вона така драматична, про любов. Але м- от мені подарували її з «Незриме життя Аді Лярю», і вони для мене прям такі теплі, такі класні. Це той момент, коли ти нічого не знаєш про книжку, але в захваті. Прочитане. І наступна сімейна гра, останнє прочитане, розказувала про неї в останньому своєму відео. Дуже класна, але не моя. Вона Ірина, але вона прочитана. Стосик з прочитаним починає переважати, і це мені подобається. <laughs> Їдемо далі. Так, я, я забула сказати. Спочатку я дуже сумнівалася, чи знімати це відео, тому що в мене є книжки російською мовою. Е, чесно, я не знаю, як знайти це якесь виправдання і чи маю я його шукати. Я не знаю, як бути в цій ситуації, але просто є такий факт, що в мене є книжки російською мовою. Вони в мене, не знаю, чи буде видно на відео, але в мене вони отут от сховані на окремій поличці. Типу їх нема. Просто там є такі історії, які близькі, які дуже теплі, і вони в моєму серці, і з ними пов'язана якась історія, і я не можу просто викинути їх і все. Тому я не знаю, чи буде хейт з цього приводу, чи ні. В будь-якому випадку, отак от. Наступна партія книжечок виглядає отак от. Це дуже маленька книжечка, дуже маленька історія від Наталі Ковт, і це «Клубок».
Бідні сусіди сьогодні. Так от, клубок. Е, дуже, як це правильно сказати? Moving, touching. Е, дуже зворушлива історія кохання, і не тільки, прочитана. Крістін Ханна і її Summer Island не прочитана. Куплена якраз те, що я вам розказувала на Почайні, за п'ятдесят гривень. Люди, Крістін Ханна за п'ятдесят гривень. Ну, come on. Дебі Джонсон, Maybe One Day. Не прочитана, робила її в Try a Chapter. Пам'ятаю, що там має бути щось легеньке. Треба прочитати. Не прочитане. Тут в нас іде Джон Грішем. Я знаю, що це дуже популярний автор, про якого я взагалі нічого не знала, але в якийсь книжок недавно бачила на нього посилання, типа Джон Грішем, там щось, і я така, хм, знаю, що тут щось про шантаж. Так вона виглядає, достатньо новенька. За скільки я купила? вісімдесят п'ять гривень. Не прочитано. Далі. Артур Конан Дойл «Утрачений світ». Повість. сорок сім гривень. Не прочитано. Ех, особлива, особлива для мене категорія під назвою Сутінки. Twilight. Обожнюю цю історію. Хто <laughs> підписаний на мене в інстаграм, той знає, що я недавно передивилася, і я дуже хочу перечитати. Але, як ви бачите, в мене тільки три книжки. І я тепер в пошуках четвертої, щоб в мене була колекція. І цю книгу я купила на секонд-хенді у Луганську, здається, за чотири гривні. Просто, просто. Чесно, я не знаю, чи можна вважати, це вважати прочитаним, тому що саме англійською книжкою, англійською мовою я не читала її. Хм. Ну, хай буде не прочитаним, тому що це буде читерство, якщо я зарахую прочитаним. Далі в нас, звісно, йде New Moon and Eclipse. Теж, мені здається, що я теж або їх на секонді купила, або, або десь на Почайні. Але я хочу дуже четверту частину. Саме от в такій обкладинці, що в мене була а, ця колекція. Наступна група непрочитаних книжок. Never Say Goodbye. How would you cope with losing someone you love? I know nothing about this story. Нічого не знаю. За п'ятдесят гривень купила. Не прочитано. Шале. Нічого не знаю. п'ятдесят п'ять гривень. Не прочитано. Тес Геррітсен. Ой, закладинка. Тес Геррітсен. Нічого не читала, але знаю, що це одна з частин. Це була сама дорога книжка. сто гривень. На хвилиночку. сто гривень. Боже, скільки непрочитаних книжок. Мені стає погано. Табу. Щось таке дуже, теж дуже цікаве. дев'яносто. Не прочитане.
Ех, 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 ех. Стає сумно. А ми продовжуємо. Дві книжки англійською мовою, знов не прочитані. Anne of Green Gables. Причому це не просто типу, книжка, це методична і філологічна обробка тексту, комплекс завдань. Тобто тут текст, а потім після нього там йдуть завдання. Вона абсолютно новенька, я купила її за сто гривень. Я не знаю, що з нею буду робити, просто купила. Не питайте, не питайте, не питайте. Книжка, яку мені подарувала Аня, моя подруга, привезла мені її з Нью-Йорку, здається, точно з Америки. Точно з Америки. Але я її ще, на жаль, не прочитала. Вже пройшло так багато років, а я не прочитала. Остання партія з цієї полички виглядає вона отак. Макс Кідрук, Не озирайся, мовчи, колись дійду. А, відверта, місцями смішна, трагічна, болюча і трішки вигадана історія про молоду дівчину, яка намагається стати мамою. П'ять років планування вагітності перетворюється на суцільний жах. Каріна Саваріна, невагітна, читала. А, наступна її історія – це автобіографічний роман української письменниці, власне, називається «Мам», ще не читала. Поліанна, боже, яка це мила історія, вона така дитяча, але вона так прям змушує повірити в добро. Читала. Так, дивіться, якщо я буду вивантажувати все це, мені здається, що та конструкція, на якій тут зберігаються ці книжки, вона не витримає, тому я зараз порахую і потім поставлю це все назад, а потім ми йдемо до інших поличок. План такий. З цього всього, що ви бачили, там було дванадцять прочитаних книжок. Одна в процесі, блиск. Рахуємо, скільки непрочитаних.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три.
двадцять три, а там дванадцять. Рахунок. Ой, рахунок нерівний. Йдемо далі. Поки двадцять три дванадцять. двадцять три непрочитаних, дванадцять прочитаних. Слухайте, оце ставлю назад книжки і задумалась. Танці з кістками, якщо що, це мені дала Маша. Маша, дякую тобі. Бо я не люблю, коли я потім передивляюсь. І я така, я не сказала, хто мені дав цю книжку! Дякую. Перед тим, як ми перейдемо до цієї полички, якої я соромлюсь, так скажемо, в мене тут подарунки від Сашуні. Отакі. Хогвартс. Любов. Знаю, що було видно. Вона так просто дуже пахне, тому я до сих пір її не скористалась. Мама показувати колір бомбочка, якого, до якого факультету я належу. Але я ще не використовувала, але, як ви можете бачити, тут зелененький, то я Слізерин виявляється. Їдемо далі. Тут в мене стоїть конвертик, тут всі мої штучки, стікерочки, оця вся прелість від Олі. Чесно, я дуже давно не зап-, не заповнювала читацький щоденник, не знаю, якось щось. Нема настрою, нема часу.
Також в мене тут стоїть мій портрет, намальований Сашею. Так, ну а тепер до книжок. Що в мене тут? В мене тут «Унесенные ветром», який я не читала, іде в категорію не прочитані. Елегантність ёжика не читала. Любов живе три роки читала. Тут все швидко, тому що самі розумієте. Опа! Маленькі жінки не читала. Майстер і Маргарита не читала. Велика маленька брехня обожнюю. Саме тому вона в мене і зберігається, бо я її обожнюю. Я обожнюю серіал, я обожнюю цю книжку, обожнюю. Прочитана. Тринадцята сказка починала, не дочитала, не прочитана. Е, моя улюблена Колін Гувер, але я не знаю, чомусь вона в мене не прочитана. Еріх Марія Ремарк, Тріумфальна арка. Колись я маю це посилити. Е, не прочитано. Ви ще скажете, так а ти ж сказала, що типа тут, ну, дорогі серцю книжки, а в тебе тут вже десять тисяч книжок не прочитано. Я не знаю, чесно, як це пояснити. Мені нема виправдань, я не знаю, чи я маю їх шукати. Ось. Так, в мене зберігаються ці книжки. Окей, в мене зберігаються ці книжки в надії, що я колись їх прочитаю. Можливо, я їх так ніколи не прочитаю, і я їх отак от в російській мові і віднесу на, типу, якусь вагову в Віваті. Я знаю, що є акція, типу, ти на вагу віддаєш книжки і зі знижечкою купуєш е, книжки українською мовою. Можливо, я так і зроблю. Поки що вони лежать. Їдемо далі. Далі в нас Five Feet Apart. Обожнюю фільм. І книжка класна. Прочитана. Джейн Остін не прочитана. Не прочитана. Знаєте, я от зараз це розкладаю і сама думаю, а на що я їх зберігаю? Чесно. Отак от. От хто додивиться від це відео до кінця, тому буде великий приз, ви дізнаєтесь, що так буває. Так, останнє в нас тут Гаррі Поттер, мій любимий. Прочитана серія Анни Тодд. Послі. Тут в мене книжки, і, о боже, це навіть репринт. За це мені соромно. Але це все прочитано. Так, я записала, скільки прочитаних, скільки не прочитаних було до цього, до цієї е, <laughs> полички сорому, назвемо її так, бо я ж забуду. Так, тепер рахуємо. Було дванадцять прочитаних.
тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Поки ставимо оце сюди. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять одна прочитана книжка. Іде дванадцять, трансформується в двадцять один. Е, скільки було? двадцять три. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, е, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. тридцять три. тридцять три. Ой, желасті, желасті сюди. тридцять три. Ой, треба покласти гарненько. тридцять три непрочитані книжки.
Рахунок двадцять один тридцять три. Їдемо далі. Тут є ще малесенька поличка. Оп. Що ми тут маємо? Ліна Костенко, триста поезій. Неймовірно гарна книжка. Просто, але прочитано, ви бачите, як мало. Не прочитано. Ельчин Сафарлі "Я хочу додому". Я знаю, що цей автор не підтримує Україну. Я про це знаю. Цю книжку я не читала. Мені її подарували, і я не знаю, як з нею бути. Ну, типу, вона українською. І, типу, мені її подарували. Тобто я на неї не витратила грошей. Ось, бачите, сьогодні так багато якихось моральних аспектів в моєму відео. Просто книжкова поличка, а скільки всього. Тому я не знаю, чи буду я її читати, але, скоріш за все, буду. Я люблю Ельчина Сафарлі, ну, він читається дуже легко. Не прочитано. Про море мені розкажи. Моя книжка куплена до війни, прочитана. Манюня Леся подарувала, прочитана, один плюс один. <gasps> Обожнюю цю історію і навіть хочу перечитати, вона дуже класна. Прочитана. Тепер рахунки. Три прочитаних, двадцять один плюс три, двадцять чотири книжки в нас прочитано. І ми додаємо туди дві непрочитаних, тридцять три, тридцять п'ять непрочитаних. Так, прочитані потрохи до нас доганяють. Їдемо, в мене там є ще одна поличка, якої вам не видно, але я зараз все звідти принесу. От так от у нас виглядає. Джон Грін. Провини зірок. О, листочок. Хм, прикольно. Значить, знову ж таки, в нас книжка російською мовою. Я її не продаю. Боже, ну це звучить як виправдовальне якесь відео. Е, цю книжку я не продаю. Я маю це казати, чи я не маю? Боже, в мене така дилема в голові, ви щоб знали. Ладно, скажу. Я її не продаю, це була моя перша куплена книжка в Вінниці. Я її купила за свої гроші. Вона коштувала тоді, я не знаю скільки, але це дуже багато, тут нема вже цінника. Але так. Можливо, після цього відео я і продам ці книжки російською мовою. Я не знаю, я не знаю, чесно, мені дуже цікаво, що ви напишете в коментарях, може, взагалі нічого не пишете. Але от все як є. Знімаю все як є. Прочитано. Шекспірівські сонети. Без поняття, навіщо я їх храню. Боже, тут ще якісь заміточки. Щось, може, цікаве ще щось знайду. Не прочитана. Таємнича історія Біллі Міллігана. Не прочитана. Зоя Казанджи. Це мені подарувала моя колега з колишньої роботи, але я її, на жаль, не читала. Гаррі Поттер, філософський камінь. Таке класне видання. Купила На Почайні теж, здається, двадцять п'ять гривень прочитано. Ітого, рахуночок, дві додається прочитаних, двадцять шість прочитаних книг, плюс три, тридцять п'ять, тридцять вісім. Боже, тридцять вісім непрочитаних книг? Жах! Дім, де жевріє світло, знову наш улюблений Ельчин Сафарлі, читала. Джоді Піколт. Це була колись моя улюблена авторка. Я читала. Читала «Чуже серце», прочитана. Останнє правило, одна з улюблених моїх книг в неї. Джоді Піколт — це взагалі була автор, авторка, з якої я почала читати книжки. Саме тому ці книжки зберігаються в мене. Джоді Піколт «Малі великі справи». Не все тільки російською. Хм. Прочитано. Нормально так, да? Раз, два, три, чотири, п'ять прочитаних книжок. І в нас виходить двадцять шість плюс п'ять, тридцять одна прочитана книжка. А тридцять вісім непрочитаних. Ага, наздоганяємо. Остання, остання партія книжечок. It Ends With Us. Моя улюблена Колін Гувер. Прочитано. Залишся, якщо кохаєш. Прочитано. Дівчина, яку ти покинув. Не прочитано. І Чотири вітри Крістін Генна не прочитано. І тут в нас Алекс Міхаелідес, Безмовний пацієнт. Не прочитано. Мені дали її прочитати, ну, типу, мені її вже віддали з кінцями, так скажемо, але я її... Чому я не прочитала? Не знаю. Все, фінальний рахунок. Все, я всі книжки з цього світу зібрала. Фінальний рахунок.
Додаємо дві прочитаних. Тобто всього в мене тридцять три прочитаних книжки. Раз, два, три, тридцять вісім плюс три, сорок одна. тридцять три плюс сорок одна, я не сильна в математиці, але це буде сімдесят чотири.
Тобто всього в мене сімдесят чотири книжки. Мені здається, що це не дуже багато. Ну, якщо інші кажуть, що в них там сто книжок, сто п'ятдесят. Але в мене виходить сорок одна непрочитана книжка? Ви як тут е, сховалися? Де? Це просто жах. Це просто жах. Отак от, отака історія. Я не знаю, чи було це цікаво, мені здається, що це просто довжелезне буде відео. Напишіть, будь ласка, як вам, як вам мої полички, чи хотіли б ви щось з цього прочитати. Перше. Друге, напишіть, як ви відноситесь до книжок російською мовою. Зрозуміло, що зараз люди не читають книжки російською мовою, менше читають, може хтось зовсім не читає. Але розкажіть, от як мені бути в цій ситуації? Як краще, як краще зробити? І, по-третє, не забуваємо про конкурс. Пишемо коментар від семи слів. Пишете: я хочу прийняти участь в конкурсі і виграти книжку.
Потім не забуваємо виставити сторіс, відмітити мою сторіночку. Наприклад, ви дивитесь моє відео, відмічаєте мене, мою сторіночку. Інстаграм на мій, не, посилання на мій інстаграм буде в описі під цим відео. І що ще? І посилання на, може, не на це відео, просто на мій YouTube канал. Так в мене буде ще більше підписників, а більше підписників, більше розіграшів. Я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, це було цікаво, я дуже переживала. От, все.